Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде рубрика підселення, підселення птиці голубник. Сьогодні неділя. Товариш мені передав птицю. Птиця білі чехи. Назва вже їх буде така, як вони казали, я їх перейменував, будуть українські. Українські чехи будуть. Така назва. Е, це. Зараз вже будемо робити підселення, зараз вам покажу. Є дві пари молодих. Зараз по одному достану. Такий ящичок. Отака біла птиця. Красиве темне око. Це у нас, напевно, що голубок. Молоді, молода птиця. Вся, що опірюється. Голубочок буде. Бачите, такий красивий. Гарний дзьоб такий. Гарна птиця породиста. Ще мають мені дві пари від іншого чоловіка передати. З підписників людина виявила ініціативу подарити новий голубник дві пари молодих. Так що цього відпускаємо. Перший. З Богом. Йдемо далі. Так, це другий. Бачите, він вже в лінці, вже перепілюється. Це буде голубок. Голубочка, це голубок. Ось такий. Такий гарний, бачите. Ще в лінці, крило ще не видно. Все, пускаємо, не мучимо. Так, пішли. Так, ще два. Не заткнеться ящик такий. О, це трішки ще інше, мені здається, вже. Закриємо. О, бачите, такі чорне око. Гарна така птиця досить. Ось така птиця.
Так, це у нас, це у нас буде теж голуб. Буде голуб. Так, я люблю таку птицю. Біла. Гарно, є на що подивитися. Окей, пускаю, не мучу її. Так. Колись у Городенці, можливо, хто бачить з нашої з Івано-Франківської області, дивиться, такий жив фізрук, забув його фамілію. У нього були оці вже чисто вже тепер будуть названі наші чисто українці отакі. Темноокі, у нього було такі два голуб'ятника, як він зробив я, щось таке похоже. В одному відділі були жовті чехи, в одному білі. Ну, дуже гарно дивиться, ніяких голубів фактично ніхто що більше не хоче, і птиця гарна, і все така росла, і хто любить таких попатих, такі досить вони з наростами. Ось таке. Що пускаємо. Що це таке? Я також я люблю. Чесно вам скажу, я любитель білої і жовтої птиці. Різні породи, колись просто, може, так, що тримав, то яструб страшенно вибиває. Вже з пацанами спілкуюся. Хлопці говорять, що вже це буде голубочка, напевно, що. А може і ні. Може буде і два голуба, ну будемо ж бачити. Ось бачите. Так виглядає менше, така вона, але ще пишіть. Ну, це не одногньоздки однозначно, я вже бачу. Як він говорив, що це одногньоздки, це не, не одногньоздки. Це молодше. Таке око. Але гарне. Що буде, то буде нічого. Там навесні вже Бог дасть. Що, що треба, підбереться, підпарується. Кіно я ближче вам покажу їх. Вже розжився на штатив. Бачите, поправлю. Отака птиця. Гарні голуби. Дай Бог, щоб це. І, до речі, сьогодні я спілкувався з людиною. Він говорить, що у нього птиця взагалі не літає. Хвилиночку візьму собі кріселко. Він сказав, що птиця в нього не літає. А я кажу, ну в чому, в чому секрет ніби? Ну, тому що все ж таки все рівно чомусь от молодняк виздихує. Це, і він сказав мені, що от вже почав другий сезон давати оцього старту, що дають курям. Знаєте, коли на базарах продають кури, і є старт такий. Там по сто гривень, по сто п'ятдесят.
І він додає цього старту. Ну, в принципі, знаєте, я тако сам подумав логічно. Е, воно ж, по ідеї, там ж куча вітамінів, воно для старту така різниця, голуб то чи курка. Ну і того гірше не буде йому точно. Гірше йому не буде від того точно, і це як варіант. Також рекомендую попробувати вам і сам попробую. Навіть зараз, можливо, таке, що от на осінь треба голубу вітамінів більш набратися, можливо, погодую якийсь місяць, куплю мішок десятикілограмовий, там скільки, сто гривень, сто п'ятдесят. І птицю прогодую, буду додавати до основного корму, буду давати е, цей додаток такий. І думаю, що воно мало би, мало бути би добре. Отака птиця, дві пари. От вже злітають. Злітають вже всі основні, думаю, що тут вже їда. Бачите, так зручно зробив це. Зробив це вікно і так дуже гарно знімати. Так, так якби вольєр був відкритий. Тільки видно ззаді трохи, от, ніби що відбиває світло, але досить гарно знімати. Віконечко протер. Так чесно, і так не задумувався, бачите, так просто вийшло. Гарно звідси птицю дуже знімати. П'ють водичку. Зараз дам їм їсти. Ще нічого не давав. Так, знизу зроблю їм кормушку. На низу також вже на слідуючий раз поставлю її. Що ще? Що ще таке сказати? По сітці. Сітку бив скобами, ніби сітку, то що єдине, що переживають, щось цю сітку мені не, не перегризе, чи якийсь лис. Тут покажу. Бачите, там починаються городи, ну лисів страшенно. Люди говорять, що лиси дуже зараз багато по сусідах крадуть кури. І от я думаю, чи він тут мені не, не зробить шкоди. Можливо, треба буде якусь собаку тут завести. Хай просто якусь чи дворняжку, чи щось таке менше. Що хай тут собі бігає. Я думаю, як я колись тут поставлю буду. Навіть, можливо, там, там біля крісла. Там біля крісла поставлю буду. Зроблю. І хай тут воно собі живе. Песик якийсь. То так. Що, голуби? От, бачите. Вже голуби розчухали цю тему з цим, з тим люком. Вже бачу, гарно собі злітають на низ. От бачите. Це все воно згори злітає. О, о.
Вниз до гори. Треба їм зробити тут, напевно, що над цим, над, над дверима зроблю їм такий перехід, так як можна сказати, як сходинку, щоб вони могли звідти злітати сюди і потім назад. Так буде їм зручніше, бо так бачу, що не можуть, або їм місця трошки замало під крила. Не можуть так викрутитись, знаєте. Цей пішов. Птиця гарна, здорова. Ось цих е, сивачків буду щось трошки скорочувати. Хто хоче, можу продати. Голуби досить гарні, вже спаровані пари. Е, спаровані пари, і у мене стільки є, скажу, і п'ять пар. То я, напевно, що собі залишу. Тільки дві пари собі залишу. Дві залишу, а три продам. Трохи забагато мені. Отаке. Хто хоче, є бажаючі, звертайтеся. Можу продати. Голуби, що в мене це не літали. Це все ловлений спорт. Бачите, гарно злітають вже вниз. Вчаться. Гарно вийшов цей вольєрчик такий, бачу, птиці. Тепер досить достатньо місця. Треба щось придумати нормальне з, з насідами їм зробити, щоб. Е, тут може пару гніздів зроблю, що тут сідали, які зроблю пару таких прикручу реєчок. Е, цю стінку, напевно, щоб бокову, щоб перегородка йде. Оцю стінку обшию, маю також ще білу таку. Е, цей білим, щоб воно краще дати якийсь гарний вигляд зробити. Ну, такі, бачите. Лючок там, лючок звідти не злітають, дивиться звідти. Хочуть їсти, йду їх кормити. Давайте зразу дам їм їсти, йду. Я бачу корм, годівниці є. Де молодіж? Один є молодий, а є два. Є молодих два. Насипаємо зерна, бо завтра, завтра на роботу. Там їдять. Все, бутилку забираю. Бутилку забираю.
Ну, розхід зерна, я вам скажу, такий непоганий. <laughs> Їсти, їсти хочуть. Тому, тому трошки кажу, трошки було, напевно, що скасовувати, тому що не хочу на одній породі зупинятися, якось треба ще щось, щоб було цікавіше, знаєте. Що воно зараз, щоб було на що подивитися. За одними, за іншими. Жовті треба буде поїхати забрати, може, таки, що сьогодні скакну і заберу жовті. Так, тут, тут треба купити все ж таки поїлку, тому що я так же собі думаю, що буде молодняк. Буде молодняк і він буде падати вниз. Трошки недобре. Треба, щоб все рівно тут була ця кормушку залишу, цю малесеньку тут. Буду молодих підгодовувати. І треба буде тут поставити нормальну поїлочку таку. Зробити їм поїлку. Таким чином. Ну і чесно вам скажу, що дивлюсь, тако думаю, що би тут пару лишити собі, яку продати навіть, <laughs> навіть не знаю. А так би продав, і та подобається птиця, і та птиця подобається. Нема поганої птиці. Ходять, хочуть бідні літати, вже би їх і випустив, чесно, на це. Трохи політати, але притримую, притримую трохи. Хай ще сидять, політати успіють. А вже і осінь почне зараз яструб ганяти, підбирати все помаленьку. Таке. Додам води їм. Я перепрошую, кому цікаво, трішки понаблюдайте, якщо хочете за птицею. Іду швиденько наберу води. Там водички їм свіжої налью. Добре, що земля, бачите, можна. Навіть так вилив, все одно нічого болота не буде.
Все ж таки треба до поїлки купити, тому що щось ці каструлі мене піднервовуються савдепія. Треба буде купити нормальні поїлки, бо воно незручно з цим носитися. Так. Водичка протікає, щось там за... Така вже, типу, вже як робити, то робити. Робити нормально, не жаліти грошей, тому що ви собі самі полегшуєте роботу. Коли там поїлочку залили, ну, хоча б літом, літом ясно, що вона прокисає вода. Хто би що не казав, літом вода прокисає, треба воду міняти, але цьому таки нема ніякого такого чогось неможливо. Просто у кого там менше часу, можливо, не, навіть не все часу вистачає, щоб навіть тої води налити птиці. Але краще поїлку поставив. Так. От. Пав'як злетів, п'є водичку, бачите. Хоче птиця свіжої води. Так що поїлка має бути обов'язково завжди біля любої тварини, чи то курка, чи то голуб, чи то, не знаю, собака. Вода завжди має бути, тому що людина колись хоче сама напилася, але бачите, тварина так не може. Тому що більше як закрита, хтось забуває, жара притискає, не треба тварин мучити. Обов'язково завжди, завжди має бути вода. Туди і гарна птиця і себе почуває. Що хочу сказати, ще візьму, вже замовив дві пари муліманців жовтих, три пари жовтих чехів, три пари жовтих чехів і, напевно, що ще візьму дві пари таких білих. І все, на цьому поки що зупинюся. Якщо щось надумаю, хтось щось купить з цих е, спортивних голубів, то ще, можливо, якусь одну-дві пари якоїсь іншої породи, там, можливо, грими, бакіни. Ну, бакіни, хотів би ще білих бакінів завести, теж мені подобається. Також гарна птиця. Бакіни і, і, і в принципі, в принципі, все. Більше я поки що ніякої птиці в себе в голубятнику бачити не хочу.
У мене просто вдома, знаєте, біла птиця, і воно е, також нема смислу скільки тої білої птиці тримати, так вже собі думаю. Просто треба якось ну, все перепаровувати, спарувати, перекидати, що куди, щоб воно якось вже було одне з одним нормально. Люблю, щоб пара була, як пара, яка має бути. Біле з білим, жовте з жовтим, то що вже воно вже починає паруватися куди-небудь, то ні. То не про мене. Таким чином, все, все буду показувати, буду знімати, щось свіженьке привезу, зазнімлю. Поки що все, біжу додому. Всім дякую за перегляд, заходьте на канал. Слава Україні! Радьте канал своїм знайомим, буде багато чого цікавого. Щоб... Так що всім пока-пока.